Та не треба. А. Люся, що ти робиш? Ми ще тут щось поб'ємо. Бачиш цього Діда Мороза? Не треба на нього. Сильно не треба. Ні, не треба. Ні, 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 Люся, цього не роби. Зараз впаде дівчинка, буде плакати.
Я, конечно, не буду плакати.
Ну, не хотілося? А, бачиш? А, ні, чекай, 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 фотографується.